Так, всім доброго ранку. Понеділок сьогодні, двадцять друге січня, здається. <laughs> Так, двадцять друге січня. На вулиці мінус два. І всі ви чули про БЛЕК АЙС. Да? Я теж чув, бачив багато відео, але ніколи не бачив його насправді. Ось. Ось вам БЛЕК АЙС. Уже три траки зачепилося, десь вдарилось. Один чувак просто не може виїхати. А я сказав диспетчеру, що я не буду виїжджати. Ось, щоб ви розуміли, ось. Я ще, мені ще під горку треба їхати. Це я сходив в туалет, отак от умився. І все. Ну ви розумієте, тут нереально виїхати навіть. Тут навіть намагатися не треба. А йти купити солі, знаєте, скільки мені треба буде просипати? І це я може звідси вийду, а там на дорозі просто е, вже, ще було жовте, мені здається, що буде все чор, е, червоне. Отак от. Короче, буду вас тримати в курсі подій. Он, бачите? Навіть тут крига. Дивіться. Ну, я навіть з місця, мені здається, не зрушу, поки... Сьогодні після обіду має бути плюсова температура і завтра буде плюсова. Я зараз кидаю всі відео диспетчеру. Нехай відправляє брокеру, ну я і не знаю. Мені здається, що все на завтра перенесеться. Тому що тут ще може десь почистять, а мені ж тоді в села їхати. Теж там, коротше, будемо дивитися. Ой, замерз трошки. Он хлопець вирішив виїхати і поняв, що ні. Що, назад поїде. Ну, я бачу, всі стоять, ніхто не хоче їхати. Ну, наче, типа, льот, я бачу, відходить трошки, типа, білі ці п'ятна з'являються. Да? Наче, наче цей кисень під, під шаром криги з'явився. От, але все одно ще дуже рано виїжджати. Десь бачу місцями десь розтає сніг. Наче вже плюсова температура пішла. тридцять чотири, ну тут непонятно ж. Тут в траці одне, воно ж, розумієте, різниця. Ну пише, що мінус два ще. Ось.
Так от. Зараз буде сніг. І аж, аж після одинадцятої приблизно буде плюсова температура. Яка ж буде до завтра, буде дощ і сніг. Побачимо. Може, після одинадцятої вийдемо, бо я поки мені стрьомно виїжджати. А, і дороги закриті. Саме головне, що закриті дороги. Зараз вам покажу. Заходимо на Google Maps і дивимось. Бачите? Перекрито все. Отак от. Так, я вирішив <laughs> трошки прогулятися, дощ ще дужче пішов. Неможливо йти. Отак от, бачите. О, тут можна ще йти. Цей теж чувак встав, мабуть, не може їхати. Ух. Там ще один намагається виїхати. Нащо? От я не розумію людей, нащо виїжджати? Ну дивитесь, дивіться, яка погода. Але трак, як заїжджають на заправочку. Все, він став. І назад тяжко буде заїхати, і вперед не може виїхати. Бо як холодно. Там вона аварія, те, що, те, що я показував. Оу-оу-оу. Бачиш, що відбувається? Хочу підняти, не можу. А зовсім не можу, вниз тянеться. О, вже легше. Ну там бачу, вже трошки краще йти буде. Головне ноги не підіймати. Воно, бачите, склон йде донизу, і як ти не стараєшся, воно тебе вниз тягне. Все замерзає. Там досі стоїть трак. Тут є один чувак, з яким ми разом завантажились. Хочу до нього підійти. Також сіно він стоїть. Не знаю, якщо я його побачу, ну там ще більш-менш, бачите, трошки наїздили, поламали льот, то можна їхати. Ну як холодно. Вон поліція стала на виїзді з тракстапу, там іде дуже такий доволі високий такий підйом, що і треба повертати на дев'яносто градусів. І там поліція стоїть, яка перекрила interstate, дорогу. Отак от. По траві ще можна нормально ходити, бо вона ламається, наче в каші ходиш. Але там вже повний, повний льот. Руки замерзли.
Я не знаю, як люди їздять. А зимою, зимової резини тут нема. Шипованої тут також немає. Це тільки у північних штатах, там Норт Дакота, Монтана, Айдахо, е, Вісконсин, Міннесота, Мічиган, Нью-Йорк, частично там, штат Мейн. Бо тут невигідно, тут воно нікому не потрібно, е, ця зимова резина, бо це така погода один, один раз там на рік може бути один-два дня. Тому нікому не потрібна така дорога. Ой, дорога, такі, така резина зимова. І всесезонку тут теж ніхто так майже не використовує. Там ті, хто більш професійно займається перевезенням, тільки ти, люди цим займаються. Ось. Отак. Вон трак полетів. По сімдесятки. Да, поїхав. Ну, я поки ризикувати не хочу. Вон бачу, хтось з траків назад повертає. Намагався виїхати. Але зрозумів, що не може. Ні, тут вже ніякі апойтменти не працюють. Вон ще один трак проїхав. Цікаво, як він. Оу-оу-оу, як він заїде. Навіть оця галька. Ой, йо! Бачите, все льод. Крига, крига. Угу, тут все закрито. Немає проїзду. Треба бути дуже обережним. Ах. Так, що, вдягаємося, йдемо на вулицю перевіряти, що там а, з погодою. Ну, льот так і є. А, просто вийду, подивлюся, що як ситуація на тракстапі змінилася. За дорогою я слідкую через там на Фейсбуці. Зайшов на місцеву, місцевий департамент а, по дорогам. А, бо вони часто апдейт роблять. Дві години назад був апдейт, те, що дорога сімдесята закрита на невідому, невідомий час. Тому, типа, слідкуйте і будьте обережні, і максимально залишайтесь вдома. О, це перший раз, коли я прислухаюсь до цього і залишаюся, типа, на місці, нікуди не виїжджаю. Але бачу, ситуація на тракстапі ніяк не змінилася. Льот потрошки десь відходить, але ще стоїть. На вулиці плюс пішов, плюс один градус. Але знаєте, плюс один, коли льот, це то таке. Зараз вийдемо, прогуляємося. Так, як можемо бачити, вже краще. Вже лід відходить, крига відходить, бачите?
Так само і ходить вже легше, але льот ще є. Він вже трошки починає таяти вже, але льот є, я не виїду. Я поки не вийду. Вон траки досі стоять. Отой трак, як пам'ятаєте, виїхав, так він стоїть. Зараз одинадцята ранку. Знімали ми десь години дві назад. О, вже яка жижа підтекла. Але ще ходити поки небезпечно. Але дивлюсь, дуже багато траків поприїжджало, вон стоять. Зараз підемо дізнаємося, що там. О, тут цей Кенворт зелений, його тут не було. Він приїхав, там декілька траків вже уїхало. Але розумні стоять. Той чувак на білу Вольво намагався виїхати, але вирішив не їхати. У мене вже все пере... ну, всі... Наступний мій вантаж вже пере... перенесли, дали знати, що я поки не можу. Місцями ще є. Поки виїжджати небезпечно, де і дорога закрита. А місцевим дорогами я не буду їхати. Корка ще є, корка ще тримається. Ну, години дві-три точно ще можна постояти. Будемо дивитися по ситуації на дорозі. Ні, я бачу, що дорогу вже відкрили. Їздять, посипаються все. Трафік іде, але вон там, воно, я бачу, багато траків поз'їжджало в кювет. Там поліція стоїть. Кстати, вон зарядка від Flying J. G M Energy. Раз, два, на чотири, на шість машин, здається. Да. Значить, тут ще місцями льот є, там, де люди не ходять, не їздять. Треба бути дуже обережним. Вон там вон каністра з'їхала в кювет. Ну, там якраз схил йде. Тому туди ще, ще поки небезпечно їхати. Ну, люди їдуть. Але я, я все одно поки не виїду. Я ще буду стояти чекати. Це, це якщо б я на рестері стояв би, може я б вже і виїхав. Ох, такі справи. Трак підіймається нормально. Наче. Тільки що посипали.
Поспілкувався тільки що з людиною, от він передо мною завантажувався, показував, де мені розвернутися. О, каже, теж стоїть, нікуди не хоче їхати, каже, а там дорога вверх-вниз, вверх-вниз, і, і невідомо, що там буде. Тому вирішено було залишатись. Краще всього це до завтра почекати. Бо весь лід точно йде. Бо якщо навіть після обіду все буде чисто, нас вже там ніхто не прийме. О, бачите, ще зацепив, мабуть, трака. Намагався заїхати і не вийшло. От така от. Оп. Он, ого, ще автобус з причепом так само занесло. І оцей трак так само, бачите, стоїть. Так, ще один виїжджає чи приїжджає, не знаю. Така от реальна ситуація на тракстапі. Чувак перевіряє. Так, наче нормально виїжджає. Ну, індуси, узбеки, я вибачаю, що так кажу, але вони, вони не дивляться на погоду, вони просто їдуть і все. <laughs> Так, на годиннику маємо п'ять сімнадцять вечора. І тільки приїхала машина, щоб посипати сіллю. Мабуть, у них, у цих людей сьогодні аншлаг. Так можна на пікапчики, да, заробляти собі в зимній період гроші. Купляєш окремо передок, назад спеціальну штуку і їздиш. А в інший час іншим підробляєш чимось. Ось, там, не знаю, трейлери тягаєш, ще щось перевозиш. Ну, якщо вони посипали солью, то це вже добре. Значить, ми виїдемо завтра спокійно. Хоча вже відходить уже лід. Вже там, там де багато, багато такого є. То, то це добре. Так, всім привіт, ранок добрий, ранок вівторка, двадцять третє січня, маємо час місцевий дев'ята ранку. Температура на вулиці три градуса по Цельсію чи сорок один по Фаренгейту. І що? Вчорашній колапс зробив сьогоднішній колапс. Стоїть раз, два, три, чи там десь ще, коротше, чотири трака з сіном. Це ще не всі приїхали, я по дорозі ще трака чотири-п'ять нарахував. От така, от таке от маємо. Всіх однаково навантажили. Щас ідемо за паперами. <clears throat> Папери знову. У нас тут льот на вулиці.
Це ж зі вчора ще. І ще один трак приїхав, ви бачите, я ж проїхав вперед. Ще один трак. <laughs> Ще траки приїдуть. А, це просто буде якийсь колапс. А, я не знаю, що відбувається. Так, да. Льод такий нормальний, мокрий льод. Я представляю, сподіваюся, вчора сюди ніхто не приїжджав. Бо я, я просто представляю, щоб, щоб було б вчора би тут. От я тільки що з, поговорив з одним водієм, він каже, да, я вчора теж нікуди не хотів їхати з такою погодою. Так, вже десята тринадцять. Ми ще чекаємо. Зараз там той останній трак розвантажують, то той білий сусід мій поїде, я за ним. Це так мокро. Ось. Ожеледиться доволі сильно. А там вже така черга вистроїлась. Так, маємо вже наступний вантаж, що там повеземо, не знаю. Але туди майже дві години їхати. Ой, як класно. Тут цей камін наче палить. Запах прикольний. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири трака вже в черзі. Нормально. Так, є наступний вантаж у нас. Зламав кріпіж від GoPro тільки що. Це якась електрична компанія. Забираємо ми такі наче пластикові піддони. О, це коли щось будують, кладуть на ґрунт, щоб техніка не провалювалася. Отак. Скільки їх буде, ще не знаю, ну завантажить, побачу. Так, маємо отакі тридцять штук е, метів, мати. Поліуретанові такі. Ну, як пластик з сотами, бачите. Вон, потріскані вже, грязні. Вон там соти такі. Теж веземо на якусь робочу сторону. Спереду нахрест кинув, бо переживаю, що може поїхати. Хоча він намагався посунути, нереально було. Вони взагалі між собою не хочуть контактувати, ну, рухатися зовсім. Так, по вагам наче нормально. Я прикинув, приблизно кожна по тисячі має бути. Навіть не знаю, скільки ще їх, навіть адресу не забивав.
Угу. Ого. Ого, flatbed злетів з дороги. Гіпсокар... Гіпсокартон.
County Road twenty-six hundred East, El Paso, Illinois, six one seven three eight, on the right.
Так, під'їжджаємо к нашому розвантаженню. Вон там бачу вже багато всього. Мені зранку позвонив, мені, мені скинув локацію, куди саме їхати треба. О, сподіваюсь, не треба буде заїжджати туди на сніг, чи там вже є місце, щоб куди заїхати. Так, мене вже зупиняють. Так, тут все дуже швидко відбувається. Ми стоїмо на дорозі. Вон два чувака, які зупиняють трафік. Я думаю, він буде скидувати, а він здвигає його і підіймає. Бачите, отак от. І зараз я покажу на іншій стороні, як, для чого, як вона складається, ця дорога. Отак. Я забираю. Так, дощ іде, вітер. Ой, бачите, як воно складається. Воно один під один кладеться, і потім спецтехніка може собі спокійно їхати. Вони кудись туди, не знаю, щось будуть ремонтувати. Ось, і для цього, що спокійно вже інші траки заїжджали собі, могли завантажуватися, розвантажуватися. Наче пластикова, але бачите, дуже, дуже міцна річ. Бачите, він здвигає її в сторонку отак. Я думаю, він скидувати буде. А, ні, бачите, тут по-іншому трошки працює. Отак. Грязний, мокрий. Вон, бачите, які рукавиці. Треба знову міняти. Вода попадає і вже незручно. Ще трошки вітер звідти дує. Добре, бо я думав, що треба кудись буде заїжджати всередину, але ні. І дуже зручно, що рядом дуже ЄС є.
Він то по одному потім бере і розкладує. Це ж довга робота, але така робота у чувака, що зробиш?
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!